Всім доброго дня. На вулиці осінь, вже жовтень. І осінній салат під назвою вінігрет. Зробимо таку невеличку мисочку. Нарізаємо відвар, з продуктів. Перерахую, які в нас є продукти. По-перше, в нас є дуже смачні сольоні огірки. Вже я скуштував це цього року огірки. Як їх солити, я лишу посилання в описі під цим відео. Тому що це лайк, репост, вподобайка, підписка, вони того заслуговують, дуже смачні. Вони зроблять все блюдо нам. Далі в нас уже картопля відварна, бурячок відварений, морквинка відварена, горошок, бачите, баночка у нас така невеличка, ну, зелень і синя цибулька невелика. Все, робимо отак, нарізаємо картопельку. І через такий девайс, ви вже бачили цей девайс, всю її продавлюємо. Можете нарізати ножем, не принципіально, так просто швидше. Роблять люди трошечки не так починають. Спочатку нарізають бурячок, потім з олійкою перемішують, щоб він не сильно віддавав свою краску решті продуктів. Але так як ми робимо на один раз, то нам таке не потрібно робити. Можна, то есть, і так, і так. Нарізаємо морковку. Ну, всі продукти старайтесь нарізати, щоб були одного розміру, плюс-мінус. Перемішуємо. Морковку додали, перемішаємо. Для чого? Для того, щоб було воно рівномірно. Ми кожен продукт додаємо і перемішуємо. Ну так, в принципі, усі салати і робляться. Ну, ті, які з багатьох інгредієнтів і які не треба робити там слоями якимось.
Цибулю. Цибуля у нас синенька, можна білу, звичайну, яка вам до вподоби. Добавили до салата, перемішуємо. Ну, з приводу цибулі скажу, що синя цибуля чомусь смачніша. Так, тепер будемо додавати горошок. Горошок, отакі є баночки невеличкі, дуже зручно. Огірочки. Дивіться, які вони на вид, а запах і смак просто не перевершені. Тут дивіться посилання на те, як робити такі смачні хрусткі сольоні огірки. В описі під цим відео лишу. Дивіться, які вони гарні внутрі. Це вже перший раз ми використовувати будемо цього року свої огірки сольоні. Теж нарізаємо отак їх і потім все кубиком і до салата. Огірки порізали, теж додаємо до салата і перемішуємо. Такий ми готуємо сьогодні осінній салат під назвою вінігрет. Вінігрет чи вінегрет. Із наших овочів, які ростуть в наших краях. Нарізаємо бурячок. Дивіться, який він виходить у нас різнокольоровий, різносмаковий. Добавляємо бурячок порізаний. Хочу ще сказати, що ще готують замість горошку, кладуть квасолю, кладуть туди квашену капусту ще додають. Тобто варіанти цього салата можуть бути, ну, може залежати від того, які продукти у вас в наявності. А так, вітаміни, поживно, корисно, клітчатка, вітаміни, мікроелементи. Так, присалюємо. Огірки ж у нас солені, тому сіллю обережно.
Дивіться, яке різноманіття. Ну і перець. Духмяний перець. Мелитий, не духмяний, мелитий перець горошком. Мені просто він пахне, то я й сказав духмяний, а насправді чорний мелений горошком. І добряче перемішуємо. Ну як добряче, перемішуємо до такого однородного стану. Добавляємо зелені. У нас теж вона вже нарізана, там кріп, петрушка і зелена цибулька, суміш. І хранимо ми його, зберігаємо в контейнері такому. Дуже зручно. Не потрібно кожного разу витрачати час на нарізання. Заправляємо запашною олією. Запашна це купляли, звичайно, не в супермаркеті, купляли на базарі. Є фермери зараз продають. Та і люди, в яких там є ці олійниці, вивозять. У них і бутилочки фасують, і можуть вам налити з якоїсь ємності прямо в вашу тару. Дуже зручно, ой, пахне неймовірно. Все, наш салат готовий. Дуже смачно пахне. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Хто ще не підписався, підпишіться. Хто не поставив вподобайку, ставте вподобайку. Гарного дня, до побачення, смачного!